Work, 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 work. You see me
Обідати оцим супом та картопля. Всім привіт! Дякую, що відкрили це відео. Сьогодні я вам покажу, як я харчуюсь протягом одного тижня, як харчується студент на третьому курсі. Мені здається, що це досить цікаво. Я обожнюю такі відео, там, де люди показують своє харчування, як вони там харчуються протягом тижня. Я вирішила, що я також хочу. Тому що мені мішає, правда? Якщо я хочу, потрібно знімати. З приводу мого харчування, я їм те, що хочу. Якщо мені захотілося з'їсти якийсь фастфуд, я його з'їм. Якщо мені захотілося з'їсти щось корисне, я його також з'їм. В цьому випадку я себе не обмежую. Насправді я навпаки рада, що я саме так ставлюсь до свого харчування. Можливо, це не дуже правильно, але все ж як є. Дисклеймер, я ні в якому випадку не змушую вас харчуватись так само, як я. Це відео створене тільки в розважальних цілях і не більше. Перед початком відео я вас попрошу поставити лайк, написати коментар та підписатись на мій канал. Ну а ми починаємо. О, пошла, пошла, пошла женщина. На дворі погодка така гарненька. Ну як гарненька? Гамняна.
Сколько можно, блядь?
work, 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 work. You see me, me heavy work, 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 work. You see me do me dirt, dirt.
Коротше, у нас зараз урок. Ми їли рошеновські вафлі. Мармеладки, і в мене є ще шоколадка. Мені байдуже, що їсти. Ми ще, до речі, що ми перекусували? І биточки ми пере- перекусили. Я просто забула це все відзняти. Я забуваю, що я взагалі ще знімаю. Типу я блогер. Ладно. Зустрінемося вже, я не знаю коли. Софія, учениця, вона не слухає. Вона ти пілюлей, пілюлей. От получить мене, дасть їй зразу же по мозгам. А чого ви делаете?
Ти чого шугаєшся мене? Ще дієприслівники буду тебе запитувати. Чи?
Товчи!
Ти як з вчителькою розмовляєш? От получиш. Тихо в класі.
Бачиш, трошки мозги поїхали.
Діти, ніколи так не розмовляти зі своїми вчителями.
А то вчителька вам руки поламає.
Тому що... Тому що... Тому що я напишу на вас доповідну.
От повилазять ці діти на голову.
Дай зараз мене писати пояснюю. От. Пиши пояснюю. Бігом. Все. Коротше, ми тільки що їли нагетси. З цією піздючкою їли нагетси оці, шоколадку і чай пили, але ми вже випили чай. Поки все. З приводу мого харчування. Насправді мені байдуже. Типу, якщо я вже захотіла, то я то і з'їм. І я себе не обмежую нічому, я навпаки хочу поправитись, типу, я не худаю. Так що мені не потрібно писати те, що
Як ти цим харчуєшся, цим, типу, не корисно.
і так далі. Типу, мені все одно, якщо я захотіла там з'їсти якийсь бургер, я його з'їм. Якщо мені захотілося щось з'їсти корисне, я його з'їм. Я себе в цьому ділі не обмежую. Ми в А Т Б. Вона бере мандаринку чи апельсинку.
Апельсинка. Якщо вона дуже м'яка, це погано? Мені кажеться, да.
Бере авокадо. Вчора Аня вперше попробувала авокадо.
Да.
Ти тобі сподобалось? Скажи свої враження.
Так. Це смачно, смачно.
Що ти взяла? Молоко?
Ноль коментарів.
Йогурт. Ти так коментуєш класно.
Ноль коментарів.
Клас. Наш. Тут, звісно, трохи страшно. Я зараз сиджу, роблю курсову. Я в шоці вообще, що я її роблю. Ну, ладно. Коротше, момент тут такий, звісно, знову ж повторюю, срач. Це я. Виглядаю я жахливо. Коротше, поки якось так. Зустрінемось, я думаю, чуть пізніше. Це Софії дали на Новий рік подарок. А, це типу адвент-календар. Ніхрена собі. З чаїв. Ніфіга собі. Це адвент-календар з чаїв? Будемо зараз пити чай. Ми на ніч мороженое їмо, це нормально? А що це таке вообще? Це якесь гамно. <laughs> Моя реакція.
Це твоя подружка.
Ну то що?
Ми, ми, ми зараз каву п'ємо. В них обоїх лате, а в мене капучино, бо я лате, лате не п'ю, да.
Мене з вишнею.
А в мене з лісовим горіхом. Зараз йдемо в, назад на уроки. У нас виробниче сьогодні. Бо я виглядаю жахливо після двору.
Я ригаю.
Спасибо. Всім смачного. Ми вже гуртожитку їмо голубці. Бля, ну на що ти схоже? Покажи.
Отут в мене сметанка, бо Даша не їсть сметану.
Я не знаю, як в це голубці їсти сметану.
Вони дуже смачні.
Коротше, отак от. Їда супер. Ще будемо доїдати вчорашнє мороженое, яке ми вчора ще не доїли. Звісно, воно стояло в морозилці, і воно тверде, як я не знаю що, як камінь, напевно. Але, ну, фіг з ним. Коротше, ми випили тільки що антивірусну, тому що вона ось ось скоро та й заслабне. Побачите, що мене рука так труситься. А я і так заслабла. Пізніше ми будемо йти в якийсь там супермаркет, щоб купити щось для сирного супу. Ми хочемо приготувати знову його. Коротше, якось так, не переключайтесь. Виглядає жахливо. Ми зараз йдемо в А Т Б, як я і говорила. Коротше, ми зараз вже їмо сирний суп. По ідеї він мав бути сирний, ну ладно, нормально вийшов, зараз буду доїдати і, напевно, ляжу спати, бо мені стає хреново.
Вона про життя, в неї музичний супровід — це аранжування дев'яностих та хлопці в театрі, якщо відверто. Я така, напевно, це якийсь стереотип, так? Крутяцько теж.
У нас такий суп. Коротше, ми зараз будемо снідати, обідати оцим супом та картопля. Я не знаю.
Даша!
Можливо, в когось є...
Даша, там є їжа.
Конечно. Е, конечно.
Даш.
Там Даша рибу їсть.
І
В неї, як обично, гадаю.
Софія, там, там є кухня. Закрий очі.
Звісно, так. Яку табличку?
Купили мені батончика тупо.
Ти будеш ще, щоб я знала, чи брати твою кружку?
Зараз дивимося жахливі два.
Страшно?
Отак от.
Ну.
Я зараз немає.
Сидимо, мучаємось. Короче, ми зараз їмо картоплю, да в каструлі. П'ємо чай і плануємо, що там робити. Вообще, не знаю, щось плануємо. Щось плануємо, щось не знаю, щось плануємо. Ми кудись їдемо. Куди ми не знаємо. Ми йдемо зараз в мегамол, який це зараз я говорю. Коротше, ми тут вибираємо якісь речі Софії, тому що на фотосейшн ось це плаття їй сподобалося, на ній гарно воно виглядає. Коротше, тому що у нас фотосесія буде у суботу.
Або під це плаття якийсь піджачок отакий білий.
На вінетку будемо фоткатися. Коротше, щось шукаємо, вибираємо. Рибки гарні. Ми зараз йдемо в Сінсей. Дивіться, як прикольно. Клас.
Вона знімає скрипку.
Підходимо до Сінсей, будемо зараз дивитися, що там є. Коротше, тупо немає нічого такого прикольного. Ну, типу, юбка прикольна, це таке все прикольне, але колекція. Ну, що за юбки? Ну, пробачте мене. Коротше, фігня, не. Ох. Коротше, Софія замовила нам шаурму, тому зараз будемо хавати її. А з чим ти замовила її взагалі? Ух ти, там ще й так зробили. Ну, як завжди, не пожаліли нам серветок. Дуже сильно спасибо, звісно. Ну, вона якась не тепла. Ну, така. Нормально. Вона холодна. Нормально.
Я Софія не знаю. Даша вже не це.
А які сьомики мені сьогодні будуть вообще-то, я не понял.
Ой.
А що там на роботі?
Коротше, у нас зараз обідня перерва була. Ми щось там перекусили. Я забула це все відсняти. Зараз у нас вау,
Що тут відбувається, але я не знаю.
А що далі? Але чекають історії.
Зводь джойстики і тако всередину їх. І всередину. Пускаєш право, давай лівий. Давай, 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 твій палець. О. Тут роботи. Давай направлено, тако вперед. Помаленьку, добре.
На, на бутилку комусь віддай. Що? Бутилку і стаканчик. Куда? Не знаю. Ну то викинеш потім.
Коротше, ми шукали білі капронки, а вони звичайні шукали. Слава Богу, знайшли. Зараз їдемо в гуртожиток уже. Коротше, я забула, що я знімаю це відео, вибачайте, тому що сьогодні в мене такий, знаєте, підготовчий день, бо завтра я їду на фотосесію, на будемо фоткатись на вінетку, це все. Тому я сьогодні прям підготовлюсь конкретно. Я запарилась і я забула, що я знімаю це відео, вибачайте. Що я сьогодні їла? Сьогодні я вечеряла суші рол, він наче так називається, якщо не помиляюсь. Ну і в принципі поки що все. Те, що я їм, я вам показую. Ну і ще в мене є шоколадка, яку я цілий день сьогодні її їла, ніяк не можу доїсти.
Ну ти поняла, да? Там, то там тримаєш, пускаєш, то там тримаєш. І все.
Опа! А це ми такі от такі от красавиці. Отак від, <laughs> отак от я буду і фоткатись. На мене юбка здорова.
Ну, нарядно, нарядно.
Коротше, скоро будемо виїжджати вже.
Зараз я, короче, познімаюся, типу, там по двох, по трьох, що там слів я там типу, там
Ой.
Серйозно? Привичка, да?
А ну, девочки, чиз.
Я сейчас убью.
Диви, Соня спішила, понімаєш? Подивись на мене ще раз. Зроби крок до мене.
Ти ж він там поклав.
Так, стоп.
А на свій О, Вероніка, Вероніка, телефон мені не забудь.
Ще один кадр на мене?
Я візьму все.
Хорошо. Слід. А знаєш, що таке серйозно? О, да.
Тут Наташа теж фотографом нанялась.
Да,
Це Аня.
просто таку ж ножку в таку ножку. Закинь ножку на ножку.
Не видно.
О, так.
Це фотограф наш. Лічний, персональний.
Так, красиво дивишся на мене гарно. Дивись, ти можеш?
Вже їдемо.
Фотограф думає, що моделі в коліні ноги не згинають.
Ми йдемо в магазин після фотосесії. Мій відгук на фотосесію прикольний, класний. Фотограф у нас попався. Коротше, все супер, все класно. Фотографії, якщо встигну, то покажу вам зараз десь тут. Коротше, зараз ми йдемо. Куди ми йдемо? В А Т Б?
А тебе.
В А Т Б йдемо. Вот так от. Пока, пока це все. Йдемо. Ми вже прийшли, показую вам розпаковочку за весь тиждень. Коротше, це сік. Я не знаю, скільки він стоїть, але зараз подивитись, тому що е, було написано, що він на знижках тридцять дві гривні, а на одному садочку було написано, що двадцять три гривні. Будемо дивитися, скільки стоїть колбаса. Це нам на тиждень. Сосиски. Ми взяли собі мівіну. Ну, понятно. Серветки це не міні хлопці. Е, це вже нам. Хліб обов'язково. Ще одна мівіна. Ще одна туалетна бумага, це хлопці. Пельмешки. Ну і чипси. Це брала Софія. Ну і пакет А Т Б. Коротше, скупились ми так то добряче. Коротше, ми тільки що їли пельмешки. Зараз я йду вмиватися. Коротше, я, я так вхляла, це жесть просто.
Пару минут назад просто з мамою тут.
Ну що, як вам моє харчування, як вам мій тиждень? Діліться своїми враженнями, мені цікаво. Ну, а я з вами буду прощатись. Я вас всіх люблю, всіх обнімаю, всім пока.